Вітаю, друзі! Пропоную у вашій увазі ексклюзивну річ, яку я взяв на декілька годин у свого знайомого, щоб показати її вам. Пам'ятну медаль Повітряні сили Збройних сил України. Ось така медалька в футлярі, в такому ж, як і ці срібні монети Національного банку України. Пам'ятна медаль Повітряні сили Збройних сил України, яку у Національному на банкнотно-монетному дворі замовило Міністерство оборони України. Медаль була відкарбована в 2023 році. У січні було відкарбовано 60 штук, якими були нагороджені льотчики. І за традицією вони ці медалі обмивали у склянці з алкоголем, як це прийнято у військовослужбовців та силовиків. Тому більшість цих медалей не в такому ідеальному стані, як ця. Значить, медаль виготовлена із срібла. Ми на гурті це можемо побачити, гурт гладкий. Із срібла 925 проби, вага 1 унція, 31,1 грами. Якість карбування проф, діаметр 38,5 мм. <clears throat> Так, значить, розглянемо тепер сторони медалі. Давайте розглянемо ось цю. Не знаю, це лицева по медалям, тема не моя медалі. Не можу, ну, мабуть, це аверс чи не аверс, чи одна сторона. Значить, у центрі на дзеркальному тлі зображено емблему Повітряних сил Збройних сил України. Ось на листівці видно, як вона виглядає в оригіналі. Ця емблема. Так, зачитаю опис емблеми. <clears throat> Емблема являє собою прямий рівносторонній хрест із розбіжними сторонами малинового кольору, в центрі якого у круглому медальйоні синього кольору вміщено зображення знака княжої держави Володимира Великого. Медальйон накладено на стилізовані зображення меча вістрям угору на вертикальних сторонах хреста, двох крил на горизонтальних сторонах хреста. Висота медальйона становить 2/5 висоти хреста. Пружки хреста і медальйона, зображення меча і крил золоті. А на медалі вся ця емблема повітряних сил, вона виконана в позолоті. Так, далі. Також ми бачимо вгорі написи півколом Air Forces of Armed Forces of Ukraine і внизу Повітряні сили Збройних сил України українською та англійськими мовами. Так, фокус десь. Так, перейдемо до зворотньої сторони. Так, на зворотній стороні ми тут бачимо в центрі на дзеркальному тлі зображено матовий абрис мапи України, на якій написи «На варті повітряних кордонів України» і зображення військової техніки Повітряних сил Збройних сил України. Я не дуже розбираюсь в військовій техніці, так щось спробував в інтернеті по зображенням віднайти і, скоріш за все, де я тут робив мітки. Так, ліворуч, ось це схоже на радіолокаційну станцію 79К6 «Пелікан», а праворуч зенітно-ракетний комплекс БУК-М2. І над ними літак, один із тих, що є на озброєнні у Повітряних сил Збройних сил України. А саме це може бути або Міг-29, або Су-24, 25 або 27. Щось таке. Ось така, друзі, медаль. Була відчеканена в 23-му році, ще патинована. Подібна медаль, тиражем всього 25 штук. Взагалі тема медалей дуже цікава. Для мене не підйомна, але так, щоб показати іншим, то можна.
Дякую за увагу. Кому сподобалась медаль, коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь, хто вперше. Далі буде. Слава нашим Збройним силам України, які боронять суверенітет та територіальну цілісність України. Дякую за увагу. До нових зустрічей в ефірі.